В цьому відео демонструю, як претендувати на ретродроп, жирну винагороду від VELA Exchange. Що я робив для того, щоб зробити торговий оборот від ста тисяч доларів, мій підхід, який я знайшов, нащупав, як мінімізувати комісії на це все діло, і, в принципі, як зробити це найкращим чином. Сідайте зручніше, ставте вподобайку цьому відео, вам не важко, а мені важливо. Будемо розпочинати. Декілька слів про VELA. VELA – це децентралізована криптобіржа, такий собі аналог D Y D X, G M E X. Показала, що це перспективний проєкт, зараз покажу цифри. І чому саме цікаво я знімаю це відео, тому що офіційно, увага, офіційно проєкт заявив про те, що буде ретродроп. Ретродроп буде в фазі номер три, яка там заявлена від шостого березня. Дивлячись на минулі фази, можна співставити, що це буде орієнтовано тижнів два, максимум чотири, як то кажеться. Але справді так і є, тому в перших числах квітня розраховуємо на винагороду. Рухаємось далі. VELA показала порівняно з своїми прямими конкурентами, то що вона справді перспективний проєкт, так, за рахунок ось цих хаслерів, які розраховують на ретродроп. Проте уже в двадцятих числах лютого VELA продемонструвала trading volume, тобто торговий оборот вище проєкту G M E X. І в цілому, зважаючи на те, що VELA в десять разів менша за G M E X, можна розраховувати на те, що вони швидко виростуть і, і токен їх також виросте. Чуть-чуть аналітики в деривативах на DeFi Llama VELA уже на шостому місці, показує хорошу динаміку росту. І всі ці фактори, якби співставивши, говорять про те, що проект має перспективи на, на те, що він там в ближчі пару місяців продемонструє щось, і є можливість спекулятивно на цьому заробити. Що потрібно для того, щоб отримати винагороду? Давайте спочатку запустимо цю криптобіржу. Конектитеся ви через свій гаманець. В моєму випадку це MetaMask. От тут нічого не знімається, просто підписуєте, що ви справді хочете зайти в цей веб три проєкт, в криптобіржу, і от можете зайти в рубрику Trade і бачите, що так, це криптобіржа. Для того, щоб діяти тут і щоб претендувати на винагороду, відповідно, нам потрібно мати на балансі якісь кошти. Для того, щоб мати на балансі якісь кошти, вам потрібно мати кошти на блокчейні Arbitrum.
Я рекомендую вам, скоріш за все, ви будете користуватись, для прикладу, якоюсь криптобіржею, щоб переслати на свій гаманець, або ж у вас є ефір, але на, на блокчейні, наприклад, ефіра, зараз розкажу. Значить, якщо у вас кошти на біржі, найкращий спосіб – це відправити ефіри на ваш гаманець на мережу Arbitrum. Це буде найпростіший і найкращий спосіб. От для прикладу, демонструю вам, беру тестовий свій гаманець і уважно слідкуйте, вибирайте мережу Arbitrum. Мінімальна комісія тут дев'ятнадцять центів, от нуль дев'ятнадцять. Там порівняно з блокчейном ефіром, ну, набагато більше, потім ще будемо урока переправляти, тому найкраще зразу на Arbitrum відправити. Відправляєте кошти собі на гаманець, і от у мене там є на сто сорок доларів. Рекомендую вам, якщо ви хочете зробити, для прикладу, оборот сто тисяч доларів, закинути сто двадцять доларів. сто двадцять доларів в ефірах на свій гаманець, з яких ви потратите, ну, орієнтовно доларів двадцять-двадцять п'ять на це. Це якщо зробити все максимально правильно. Тобто частину сто доларів ви повернете назад. Не, не потрібно думати, що всі сто двадцять доларів підуть на ці активності. Рухаємося далі. Ви відправляєте сюди і о, дивимося на біржі. Уже давайте це я закрию. От тут є кнопка «Депозит». Вам потрібно внести кошти сюди, на біржу. І біржа приймає U S D C. Якщо у вас є U S D C, ви можете відправити їх на блокчейн Arbitrum, але вам все одно були би потрібні на, на підписання транзакції ефіри, тому простіше зразу закинути ефіри, а далі розбиратись. Значить, ви закинули сюди ефіри, вам потрібно U S D C. Що для цього потрібно зробити? Для прикладу, ви можете скористатись Uniswap або Pancake. Давайте Uniswap продемонструю. Підключайте свій гаманець. І давайте я прям, прям продемонструю це. Значить, вибираєте U S D C і закиньте сто доларів. Я не буду закидати прям сто доларів, я закину, для прикладу, просто щоб ви побачили це, я закину там чуть більше долара. Значить, в вашому випадку закиньте, якщо ви хочете торговий оборот сто тисяч доларів, закиньте сто U S D C. Нажимаєте обмін, підтвердити обмін. Комісії тут невеликі.
В районі нуль цілих чотири десятих цента, буває нуль цілих дві десятих цента. І усе. Значить, ми обміняли ефір на U S D C. Так, дивимось, у нас прийшли U S D C, долар шістдесят п'ять, і нажимаємо тут о, депозит. Нажимаємо максимум. В вашому випадку це, як ми говорили, сто доларів, припустимо. І підписуємо. Є, у нас поповнився баланс. Коли ми поповнили баланс, ну, то у нас є баланс, в вашому випадку, там, припустимо, сто доларів. Демонструю мою систему. Як я зробив так, що в мене наторговано там більше ста тисяч доларів, в даному аккаунті чотириста дев'яносто дві тисячі. У мене плюсові угоди, тобто плюс сорок доларів вийшов в результаті. І от можете подивитися по моїм угодам, в принципі, щось людина адекватно зробила. В більшості випадків все плюси. Все плюси. А могли ви підмітити такий момент, що я торгую фунтом. Зараз поясню, чому саме фунтом. Давайте перейдемо до системи. Значить, переходимо в вкладку торги, і в нас є лонги або шорти, зрозумів. В торгових парах є крипта, є нові пари, Solana, Polygon, Avalanche і є Forex, фунт, євро, єна. Я торгую фунтом. Зараз демонструю чому. Для прикладу, якщо ви торгуєте біткоїном, от візьмемо сто доларів, плече ікс тридцять, маємо комісію два і сім долари. Тільки за вхід, просто зразу за вхід два і сім долари комісія. Тепер давайте подивимося, якщо ми візьмемо фунт, плече ікс тридцять, комісія нуль сорок п'ять центів. Це більше, ніж в три рази дешевше. Тобто набагато вигідніша комісія, набагато вигідніша комісія. Тому я торгую Форексом. Це такий перший момент, неочевидний, але зважте на нього. Рухаємося далі. Розказую про мою систему. Зрозуміло, рекомендую вам для того, щоб максимізувати шанси на дроп, там зробити одну-дві угоди на біткоін-ефірі, а там, можливо, ще якісь пари, і тоді вже прийти до Форексу. У мене так і є. Я спочатку пробував і крипту, потім зрозумів, що на Форексі набагато дешевше тут. І того, давайте ну, поясню систему. Наступні кроки.
Спочатку зразу майте введені дані. От я торгую з плечем ікс п'ятдесят, комфортна сума. Ну, давайте, да, нехай буде. От п'ять тисяч доларів. Торговий оборот зараховується, коли ви відкриваєте позицію і закриваєте позицію. Тобто, якщо ви зробите одну угоду з плечем ікс п'ятдесят на сто доларів, вам вже зарахується плюс десять тисяч торговий оборот. Тобто робите десять таких оборудок і маєте, відповідно, уже плюс сто тисяч доларів торговий оборот. Що робимо далі? Деякі нюанси тут все ж таки є. Перше, торгуємо на таймфреймі п'ятихвилинному. Раз. Друге, також відкриваємо TradingView. А чому? Тому що на TradingView дані обновлюються набагато швидше. Тут працює краще термінал. А все ж таки VELA на етапі бета. От вони поставили цю позначку, і вони думають, що абсолютно всіма багами, всіма якимись приторможуваннями можна тепер перекрити тільки те, що в них є вивіска бета. Якщо є вивіска бета, то не доклупуйтесь до нас. Значить, потрібен і TradingView, і термінал VELA. Такий нюанс. Далі. Подивіться на новинний фон. От, наприклад, на investing крапка com я добавлю ці всі лінки. Поставте собі в фільтрах United Kingdom і Америка. Чому? Тому що буде дуже некомфортно торгувати, якщо ви зайшли в угоду, а там вийшли новини в цю хвилину, і новини вийшли не співставлені з вашою торговою позицією, і можете зразу зловити мінуса. Тому або торгуйте не в той період, коли новини, або спочатку подивіться на новини, а тоді далі вже переходьте торгувати. Наступний момент, от я собі виставив часові відрізки ринків, які включаються, тобто включається Форекс Нью-Йорка там в третій годині дня, вночі там торгується Азія, вдень торгується Лондон. Найкращий період, як я рахую, це торгувати в третій годині дня, коли і Лондон торгується, і включається Нью-Йорк, тоді найбільша волатильність, і на ось цій волатильності якраз можна собі ось цей об'єм отримати. Коли активні свічки, то простіше зловити плюсові угоди. А зараз продемонструю, як це зробити. Ще раз, в мене завжди зразу підготовлена позиція. Тобто не так, що я дивлюся на графік, а потім починаю вводити цифри. А цифри спочатку введені вже, тобто позиція готова на п'ять тисяч доларів, тільки співставляю лонг-шорт і дивлюсь на графік. Наступне, я дивлюсь, щоб була активна свічка вверх, Або активна свічка вниз. Тобто, щоб активність була на ось цій свічці. Найкраще, звісно, коли воно пробиває якийсь певний рубіж. От, наприклад, ось це пікове значення сьогоднішньої сесії. От, якби свічка була ось тут, було би шикарно, коли вона добирається до цього значення, хоче пробити ось цю межу, було би ідеально зайти в лонг. Але якщо я бачу, що активна свічка просто, просто активно вона набирається, особливість торгів фунта є в тому, що тут, якщо свічка якась йде вниз, то вона, скоріш за все, і закриється вниз, якщо вона активно йде вниз. Якщо свічка йде вверх, то вона, скоріш за все, і закриється вверх. Чому? А, тому що от немає таких великих тіней і немає таких скачків туди-сюди, а є от в п'ятихвилинному рубежі, от вона в одному плюс-мінус напрямку йде. А, звісно, ризики є, завжди є ризики, але коли я бачу якусь активну свічку, то я заходжу. Давайте я продемонструю на якомусь прикладі. От я заходжу в шорт, бачу активність, і тут біржа підвисає. От ще раз, підвисає біржа. От тут вже йде нормально вниз, а, а тут ще тільки зайшов в угоду. Так, маємо плюс. Щоб покрити комісії, мені потрібно нуль сімдесят п'ять, а мені потрібно ікс два, півтора долари. Мені треба півтора долари, щоб вийти з цієї позиції. От, я зловив плюс два долари, я закриваю угоду. Поки угода закривається, ви ще можете зловити або ще чуть-чуть плюс, або ще чуть-чуть мінус. От вам особливості бети. Воно все працює чуть-чуть повільно, але да, от плюс два з половиною долари. Ми зловили, ми закрили. Що ми робимо далі? Ми повторяємо історію. Дивимося на графік, щоб була активна свічка. От якщо зараз проб'є ось цей лоу, ось цей низ Лондона, то було б дуже класно зловити ось цей рух. Я заходжу в шорт, швидко готую там сто, плече ікс п'ятдесят, щоб в мене все було готово, тільки нажати кнопку. Так, бачимо, пробиває нижнє значення і заходимо зразу. От, добирається до нижнього значення сесії Лондона.
О, пробили, пробили, пробили нижню точку і зразу поактивніша свічка пішла. От дивіться, зразу плюс два долари. Ну, таке можна закривати. Так, закрили. І маємо плюс два і чотири долари, ще разочок, і повторюємо ось таку процедуру енну кількість разів, щоб потім у вас, як би бачите, вже п'ятсот двадцять дві тисячі доларів торговий оборот, плюс сорок п'ять доларів, тобто ми в плюсі, і повторюємо до, до тих пір, поки якби вам буде вдосталь. Так, це стресово, і це не гарантований спосіб, що ви точно у вас вийде так само, як і я. Пробуйте, експериментуйте, шукайте себе в цьому, але це мій спосіб, який для мене видався найкращим і найрезультативнішим. Також для того, щоб повисити шанси на ретродроп, що можна зробити? Можна стейкати. Можна стейкати, а можна прикупити VELA. От можна купити VELA на одному з дексів, також на Камелоті. Тут під'єднуєте гаманець і міняєте ефір на VELA. Ну, для прикладу, в мене висить на двадцять доларів. Ви можете кинути тут на п'ять доларів, на три долари, на один долар, застейкати VELA. Можна також стейкати eVELA. Для того, щоб стейкати eVELA, вам потрібно зачекати винагороду з ось цього стейкінгу VELA, і потім також можна застейкати eVELA. Можна також купити V L P і також його застейкати. Його можна купити напряму тут. Це ще один їхній внутрішній токен, там він дає винагороди за те, що ви його стейкаєте. В будь-якому випадку ось ці всі активності, вони будуть впливати на ретродроп, але в першу чергу на ретродроп буде впливати volume, тобто торговий оборот, і про це заявили самі VELA. Є ще один варіант, такий неочевидний, це купити ен еф ті-шку, а проте, давайте я її зараз знайду, ен еф ті Forge, ось. Ось вони є, але я зайшов, подивився на ціни, і вони якби мене не дуже вразили. Я не готовий, там, давайте подивимося, скільки це буде в В доларах. Я не готовий сімдесят дев'ять доларів давати за ось цю ен еф ті-шку. Незрозуміло, як вона буде впливати на цей ретродроп і чи взагалі воно буде впливати на ретродроп, про це не було ніде згадки, тому я не готовий вісімдесят доларів за ен еф ті давати. Так, в першу чергу рекомендую накручувати вам торговий оборот. Дякую, що дивились. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, можливо, ви з чимось згодні, не згодні, хочете просто подякувати або сказати: Рома, це все фігня, або Рома, ти красавчик, дякую, що подивився інформацію. Безмежно буду вам вдячний, це важливо для розвитку цього YouTube каналу, щоб я далі записував відео. Бережіть себе, рідних, долар в кармані і зустрінемось в нових відео.